Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчення історії, і сьогодні я хотіла би поговорити з вами більше про культурницький аспект. Взагалі, Києво-Могилянська академія протягом тривалого часу була єдиним вищим всестановчим навчальним закладом України, саме Східної Європи та всього православного світу. Повний курс навчання в Києво-Могилянській академії, як ми вже говорили раніше, тривав 12 років. Однак студент мав право навчатися в ній стільки, скільки бажали. Всього в академії було 8 класів, а кількість предметів сягала більше 30. У перших чотирьох класах академії вивчали українську мову, церковнослов'янську, грецьку, латинську і польську. Всі вищі науки в Києво-Могилянській академії викладалися, як і скрізь у Західній Європі, латиною, проте дбали в академії і про належне вивчення саме української мови. Саме наукова діяльність викладачів академії, а також її студентів сприяла розвиткові тогочасної книжкової літератури і української мови. Згодом в академії викладали російську, французьку, німецьку, гейпську мови. Студенти оволодівали поетичним і риторичним мистецтвом, вивчали класичну грецьку і римську, і частково середньовічну літературу, історію, географію. З часом було впроваджено також курси математики і медицини. Надавалася і художня, і мистецька освіта. У вищих класах 2 роки навчали філософії. В історії Києво-Могилянської академії було кілька періодів піднесення. Перший пов'язаний саме з діяльністю Петра Могили, ми також неодноразово про нього говорили. Розквітові Києво-Могилянської академії сприяла підтримка саме Івана Мазепи. Новий етап розвитку академії пов'язаний з діяльністю Заборського у другій половині XVIII століття. Київську академію заходами імперського уряду було перетворено на саново-духовний навчальний заклад, а 1817 року було взагалі закрито. Київська академія мала вирішальне значення для становлення і розвитку української науки, культури і літератури процесу саме 17-18 століття. У ній сформувалися один із центрів філософської думки слов'янського світу. Філософські праці великих людей розходилися по всьому світі, і вони вкладали величезний внесок в українську культуру. Філософом світового рівня був вихованець академії Григорій Сковорода. Я гадаю, ви також неодноразово про нього чули.
Офіційний клас медицини було відкрито лише в 1802 році, а втім чимало випускників Києво-Могилянської академії мали добрі знання латини і раніше студіювали медицину в західноєвропейських університетах. Вихованці академії стали знатними медиками, засновниками лікувальних закладів не лише в Україні, а й Білорусі, Росії і Грузії. Так, доктором медицини Лейпцизького університету став українець Нестор Амбодик Максимович. Він працював у госпіталях Петербурга і інших міст, був основоположником вітчизняного акушерства, ботаніки і фізіотерапії. Данило Самойлович, доктор наук з епідеміології, військовий лікар діючої армії російсько-турецької війни, який народився на Чернігівщині, був почесним членом 20 академій. Вперше обґрунтував можливість та необхідність протимучового щеплення. Великі літописці, наприклад, Величко, Греб'янка, Симоновський, історики, Каменський, художники Мигура, композитори Березовський, Ведель, архітектори Барський. Її вихованцями були й гетьмани України, це Юрій Хмельницький, Іван Виговський, Петро Дорошенко, Павло Тетеря, Іван Брюховецький, Іван Самойлович, Іван Мазепа, Пилип Орлик, Іван Скоропадський, Павло Полуботок, Данило Апостол. Києво-Могилянська академія і взагалі Київська академія сприяла становленню української літератури, мови, і тут склалася поетична школа. Представниками були такі, як Баранович, Максимович, Сковорода. Професори академії написали десятки курсів поетики, а також розробили теорію українського поетичного мистецтва. У Києво-Могилянській академії виник і розвивався український театр. Для нього писалися драми, діалоги, інтермедії. Так у 1704-1705 році, викладаючи в академії поетику, Прокопович створив першу в історії драму на тему рідної історії, трагікомедію «Володимир». Ми також неодноразово говорили у минулих відео. Протягом 17-18 століття в Україні діяли дедалі дужче зростала зацікавленість природничими науками. У лекціях провідних професорів Києво-Могилянської академії використовувалися елементи астрономії, фізики, біології, медицини. Більшого значення набувала фізика, до якої вводилися такі розділи, як рух, космологія і інші науки.
З'явилися курси натурфілософії, це така попередниця природознавства. До вивчення природних явищ закликав Феофан Прокопович, який навіть виголосив спеціальну промову перед студентами і професорами про заслуги і користь фізики. Фізика, на думку вченого, повинна перейматися не вигадуванням, а вивченням реального світу. Велика увага надавалася вивченню математики. Зокрема, Феофан Прокопович у 1707-8 роках прочитав курс основи, до якого встановили арифметику і геометрію. У другій половині XVIII століття в академії було відкрито класи чистої математики, це алгебра і геометрія, а також змішаної математики, де викладали цивільну і військову архітектуру, механіку, гідростатику, гідравліку, оптику, астрономію. Взагалі, розвиток природничих наук за тих часів відбувся у тісному зв'язку з розвитком філософії. Саме тому в 17-18 столітті припадає розсвіт української філософської думки. Усі відомі церковні діячі, вчені, поети за тих часів висловлювали філософські ідеї або ж філософські трактати, бо у творах інших жанрів таке виголосити просто не можна було. Головним осередком розвитку філософії була Києво-Могилянська академія. Найбільшим філософом України і найвидатнішим поетом другої половини XVIII століття був Григорій Сковорода, який народився в 1722 і помер у 1794 році. Взагалі Григорій Сковорода, його вважають філософію його міфологічною ниткою, що допомагає людині знайти вихід із найскрутніших обставин життя. Провідна ідея філософського вчення Сковороди стосується проблем людського щастя і сенсу життя. Вона втілена у словах «пізнай себе», «поглянь у себе». Григорій Сковорода навчав: збери всередині себе свої думки і собі самому шукай справжніх благ. Українському любодуму був переконаний, що людина щаслива тільки тоді, коли вона вільна і не переймається тією справою, до якої має природні здібності, хист. Взагалі Сковорода вважав також, що людське щастя творить злагода між особистим життям людини і громадським покликанням. Філософ пошановував свободу, без неї, на його переконання, не може запанувати справедливість. Філософські ідеї Григорія Сковороди втілені в його літературних творах. Найскладнішими з них це філософські трактати. Прагнучи поширити свої думки серед українського народу, мислитель винайшов для популярного викладу філософських ідей оригінальний засіб. Він утілював їх у мистецькій формі, віршах та байках. Збірки Григорія Сковороди, наприклад, «Сад божественних пісень», я гадаю, майже всі про них чули, складається з 30 віршів. Байки, зібрані у книгу, це байки харківські.
Києво-Могилянська академія була провідним осередком музичної культури, де навчання музиці і співу вважалося обов'язковим предметом. Ще в 50-х роках XVII століття тодішній ректор академії Лазар Баранович організував саме спеціальну музичну хорову школу. Студентський хор налічував близько 300 осіб та був найкращим київським хором. Музичні класи відкривалися і в колегіумах. Перший спеціалізований заклад музичного профілю організували в Глухові. У 1729 році вийшов указ про створення співацької школи. Наступного ж року почала діяти ця школа. За часів гетьманування Кирила Розумовського Глухів стає музичною столицею України. Тут при дворі гетьмана діяли професійний оркестр, оперний театр, основу репертуару якого становив найкращі зразки західноєвропейської музики. Поширення музичних знань сприяло становленню української професійної музики. Музична культура в Україні неможливо уявити без імені Артема Веделя, Максима Березовського, Дмитра Бортнянського. Після навчання в Глухівській співацькій школі Бортнянський потрапив до Петербурга, навчався під опікою найвідоміших учителів, з-поміж яких було чимало українців. Він удосконалив освіту за кордоном і протягом 30 років Бортнянський очолював придворну капелу, написав більше сотні творів хорової думки, музики, багато світських творів різних жанрів. Хоча б яку музику він творив, вона завжди мала в собі саме українські мотиви. Щодо Максима Березовського, то після навчання в Глухівській співацькій школі та Києво-Могилянській академії він потрапив у науку до Болонської академії і невдовзі отримав там знання академіка-композитора і став членом Болонського філармонічного товариства. Перебуваючи в Італії, поставив оперу «Дефомонт». Зовсім юний Артем Ведель, який навчався тоді в Києво-Могилянській академії, був знаний як найталановитіший київський диригент і віртуозний виконавець саме всіх музичних творів. Ще до закінчення академії його забрали до Москви, і протягом кількох років Ведель керував хором московського генерал-губернатора. Уславився як актор 30 хорових циркових концертів, з-поміж яких особливо вражали концерти на чотири голоси. Українська архітектура другої половини XVIII століття розвивала надбання попереднього періоду, що знайшло втілення в унікальних за задумом формою дерев'яних храмах. Неперевершеною пам'яткою дерев'яного храмового будівництва є Троїцька соборна церква у Самарі.
Будували її впродовж 1773-1779 років за проектом народного майстра Якова Погребянка на замовлення самарської старшини і тамтешнього духовництва. У тогочасному церковному будівництві дерево залишилося основним матеріалом. І саме в дерев'яній архітектурі козацької України найяскравіше втілилося національний колорит. Не диво, що на початку 19 століття вона була заборонена в Російській імперії указом Синоду. Мурована церковна архітектура Лівобережжя зазнала російського впливу. Відому Андріївську церкву в Києві збудовано за проектом петербурзького архітектора за походженням італійця Бартоломео Растрелі. А церкву Різдва Богородиці на Чернігівщині було збудовано за кресленнями петербурзького майстра Андрія Косова. Взагалі, серед українських майстрів найвизначнішим архітектором доби був Іван Григорович Барський. Взагалі, архітектурну діяльність він розпочав наприкінці 40-х років XVIII століття і з будівництва міського водогону на Поділлі, центральною спорудою якого він поставив павільйон на Майдані перед будинком магістрату. У 60-х роках XVIII століття він був найпопулярнішим київським будівничим і без його участі не зводилася жодна будівля на Поділлі. Він спорудив, зокрема, над Бравном церкву Кирилівського монастиря, Покровську церкву і церкву Миколи Набережного. Окрім того, збудував кам'яну церкву святого Антонія та Феодосія Печерських у Василіві поблизу Києва, церкву Покрови Богородиці в Охтирці, трьох святителів у Лемешах. На правобережжі та західноукраїнських землях архітектура розвивалася під впливом західноєвропейських традицій, і найвизначнішою пам'яткою церковного будівництва став закладений 1744 року собор Святого Юра у Львові, збудований львівським будівничим підприємцем німецького походження Меретиним. Відповідним пам'ятком доби є також Успенська соборна церква Почаївської лаври 1771-1783 року на Тернопільщині та костьол монастиря домініканців у Львові. Скульптура, як і раніше, втілювалася в декоративному різьбленні для церков та фігурній скульптурі в костьолах правобережжя та західноукраїнських землях. Найвідомішим скульптором другої половини XVIII століття був Йоган Пінзель.
Єдиною збереженою та задокументованою роботою митця є постать святих Льва і Афанасія та скульптурна композиція Святий Юрій Змієборець на фасаді собору Святого Юра у Львові. Найвизначніші здобутки українського малярства в другій половині XVIII століття пов'язані саме з творчістю майстрів Лівобережжя, однак переважна більшість пам'яток втрачена. Серед уцілілих дослідники відзначають ікони з Вознесенської церкви в Березні на Чернігівщині. Це ікони моління апостолів і унікальний образ трьох святителів. Цікавим є кілька вцілілих миргородських ікон. У світському малярстві продовжував розвиватися портретний живопис, до яких зразків належали портрети Івана та Якова Шиянів. Ці мистецькі традиції втілено у портретні роботи полтавського бургомістра Павла Руденка.